Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, якщо вам подобаюсь я, мій контент або квіти на бекграунді, я пропоную вам поставити лайк під цим відео і підписатися на мій канал, бо попереду нас чекає ще багато цікавого. Я дуже люблю свято закоханих, День Святого Валентина. Я його святкую, скільки себе пам'ятаю, десь з першого класу школи. Нам там саме розповіли про це свято. І, звісно ж, я одразу там дуже зраділа. Мені здавалося, що це дуже круто, що у такого класного почуття, як кохання, ще є свій день. І всі ці роки я кожного дня, кожного року, <laughs> вибачайте, святкую цей день. Навіть коли я була без пари, я все одно святкувала цей день. Я святкувала його з друзями чи залишалася вдома, запасалася якимось смаколиками, приймала ванну, дивилася якісь класні фільми, просто насолоджувалася часом наодинці з собою. Це я теж дуже люблю і до сих пір практикую. Але, звісно ж, класно, коли в твоєму житті є хтось особливий, з ким можна провести цей день. Тож давайте поговоримо про парфуми, які можна обрати на побачення з кимось, хто вам подобається, кого ви любите, один день чи вже багато років. Поїхали! Перший парфум іде таким як бонусом. Я його, в принципі, ну не те, щоб не радила вдягати на побачення, вдягайте, що вам подобається, але я його обрала саме як такий парфум, який ти наносиш зранку, після своїх ранкових ритуалів у 14 лютого або в якийсь інший день, коли в тебе, наприклад, там увечері заплановане якесь побачення романтичне чи зустріч з кимось приємним, просто щоб створити собі настрій на день. Навіть флакон створює настрій на день. Це Escada Party Love. Цей аромат, він ягідний і солодкий. Це для початку. Тут головна нота – це, на мій смак, це лохина, а радше це орбіт з лохиною, якщо ви його знаєте. Чи з чорницею, ну мені здається, що все ж таки він з лохиною був. Я дуже обожнюю лохину, як їсти ягоду, так і в якихось цукерках, засобах для догляду за собою, наприклад, там у кремі чи в якомусь гелі для душу. Це дуже тонка, цікава, вишукана нота, яка, на мій погляд, не дуже сильно популяризована, не так, як персик, наприклад, чи полуниця, і тим самим вона мені ще цікавіша. Тут Є такий жвачковий аспект і трошки як шампуністий аспект. Тобто це такий аромат свято, він такий веселий, позитивний. Я не розумію, як можна залишатися спокійним, коли ти їм користуєшся, бо він дуже підіймає настрій. Навіть зараз я його нюхаю, і мені вже якось ще веселіше, ще приємніше з вами тут бути. Тож, класний варіант, якщо ви хочете зранку вже задати собі правильний романтичний настрій. Зараз перейдемо до ароматів, які я обрала, але спершу хочу зазначити, що я не притримуюся цієї думки, що треба тільки обрати на 14 лютого чи на якісь побачення якісь звабливі, спокусливі, солодко-квіткові аромати. Звісно ж, вони в мене тут будуть, але кожна жінка, вона різна. І я вважаю, що на будь-якому побаченні треба все ж таки залишатись собою. Якщо ви носите Ombre Leather Tom Ford кожен день, не треба вдягати щось таке легковажно, фруктове, якщо ви почуваєтеся в цьому некомфортно, бо найкраще і найкрутіше, що ми можемо собі дозволити у коханні і, в принципі, у житті, це бути собою і розуміти, що людина покохала нас саме за те, якими ми є. Тож я пропоную різні варіанти для різних жінок. Ви вже самі визначитеся, хто ви є, так, який вам парфум ближчий. Я просто приводжу вам приклад того, що я бачу, як у різний спосіб можна підкреслити свою жіночність, свою особистість. І ці аромати все ж таки, на мій погляд, є привабливими для людини, яка буде поряд з вами. Тож, перший аромат – це, я бачу така ситуація, наприклад, ви тільки познайомилися з кимось і вас запросили на каву посидіти десь і піти погуляти. Ну, наприклад, ви зустрілися там, не знаю, після сніданку десь о 12 годині дня. І це такий зимній день, трошки такий морозний, може, прохолодний. Наприклад, ви гуляєте там годину чи дві у якомусь парку, і після цього вирішаєте зайти до кав'ярні і випити кави. І от я б порадила для такого випадку вдягнути Idylle від Guerlain. Я вже казала про цей аромат у своєму попередньому відео. Я залишу, звісно ж, посилання під цим відео у інфобоксі, тож зазирайте, може ви там ще щось цікаве для себе знайдете. Аромат Idylle від Guerlain – це дуже жіночий аромат. Тобто, от якщо ви така жіночка-жіночка, то це саме вам підійде дуже класно. Він квітковий, Але тут є не тільки квіти, тут є аспект такої чистоти, але не порошкової чистоти, а такої чистої свіжості, може навіть з цим самим квітковим таким ароматом, так, бо бувають же різні засоби для прання і взагалі, якби, ну, якщо ви навіть цю білизну повісили на вулиці сохнути, то вона теж набирається якогось аромату. І цей аромат, оце саме така якась білизна, одяг, який принесли з морозу і попрасували. Оцей пар від праски, помішаний з цим ароматом чистоти, свіжості, квітковості, оце є цей парфум. Тобто, уявіть собі, ви така гарна, гуляєте з людиною, яка вам подобається, на прохолодному повітрі, а потім заходите всередину до кав'ярні, де теж якісь приємні аромати вірують, вам стає тепло, і цей аромат починає розповсюджуватися ось таким от кришталево-квітковим ароматом. Мені здається, що це дуже романтично, і, звісно ж, людина, якої ви подобаєтесь, не зможе це не відмітити на вас. Далі, на мій погляд, теж такий більш денний аромат. Принаймні я його ношу переважно в день, але це вже для жінки більш такої стриманої, не те щоб стриманої, такої більш спокійної, не такої омріяної. І це, мабуть, якраз той випадок, коли, якщо ви любите, наприклад, носити якісь шкіряні аромати, але все ж таки у якийсь особливий день хочете вдягти щось більш м'яке, але залишатися все ж таки вірною собі, я пропоную вам обрати Bottega Veneta класичний Eau de Parfum. Він теж м'який, але вже більш такий конкретний. Тобто, коли ти вдихаєш цей аромат, ти розумієш, що ця жінка вже не зовсім юна дівчинка, що вона вже трошки пожила, у гарному, у найкращому сенсі цього слова, набралася досвіду, вона вже, в принципі, розуміє, що вона хоче від життя. І ви, та людина, яка запросила цю жінку на побачення, мабуть, це те, чого вона хоче <laughs> на цей момент. Не знаю, чому я перейшла <laughs> з вас на людину, яка вас запросила, але, ну, знаєте, я така сьогодні трошки теж омріяна, бо така тема, вона мене якось дуже сильно тішить. Так. Тож, цей аромат взагалі дуже класно підходить під лютий, під березень, на мій погляд, бо він дуже класно поєднується з таким трошки ще прохолодним кришталевим повітрям, коли вже сходять якісь сніга, але все ще нема там якоїсь зелені, Не дуже багато сонця, і оце свіже повітря, вже весняне, але ще холодне, з цим ароматом дуже класно поєднується. Тож, якщо ви більш така серйозна леді, то цей аромат, мені здається, дуже класно підійде для побачення з кимось, хто вам подобається. Наступний аромат в мене вже асоціюється з побаченням з чоловіком, з яким ви разом вже багато років, але зберігаєте романтику у відносинах, звісно ж, ходите на побачення, святкуєте 14 лютого. І цей аромат, мені здається, дуже класно нагадає вашому чоловіку, що окрім того, що ви його дружина і дбаєте про ваш побут, ви ще й його кохана жінка, яка може бути прекрасною, яка є прекрасна і яка теж хоче з ним трошки іноді фліртувати. І таким чином, мені здається, що теж буде підтримуватися якась така ніжна, тонка, цікава, грайлива нотка у ваших відносинах. Я говорю про аромат Forbidden Games від Kilian. Цей аромат багато хто порівнює з J'adore від Dior. Я частково погоджуюсь, але хочу зауважити, що це саме J'adore десь 2000-х років, бо зараз переформульований J'adore мені не подобається. І взагалі, якщо чесно, останнім часом не знаходжу у Dior нічого для себе цікавого. Так буває, не всім подобається все, і це класно. Forbidden Games. Тут є такий фантазійний персик, тобто це не персик, як, наприклад, у Bitter Peach від Тома Форда, чи якісь такі вологі фрукти, як, наприклад, у Pulp від Byredo. Це дуже жіночий персик з квітами білими. Тож, може, тут трошки є жасміну, але не знаю. Все ж таки, я його чую трошки інакше, ніж тут, але ну, якщо його сюди додали, ну хай буде. <laughs> Я просто взагалі маю таке враження від цього аромату, що він не розкладається на ноти, але загалом звучить дуже по-жіночному, дуже м'яко, дуже так розслаблено. Тобто ви просто гарна сама по собі, і з цим ароматом ви просто нагадуєте про це, щоб ваш чоловік про це ніколи не забув. Ну і, звісно ж, така назва, вона натякає на те, що побачення може перейти у щось більше, враховуючи, що ви чоловік з жінкою, якби, ну, <laughs> це логічно. Тож, я би обрала цей аромат на побачення зі своїм чоловіком, може, я так і зроблю. Подивимось. Далі в нас аромат жінки, яка прийшла сюди, щоб завоювати світ, щоб підкорити всіх. Вона готова до якихось пригод, до якогось такого цікавого часу, і вона своїм ароматом про це дуже яскраво сигналізує. Це Carolina Herrera Very Good Girl.
Цей аромат порівнюють, я ще сьогодні якось так почала розповідати, <laughs> який аромат з чим порівнюють. Ну, може, вам це допоможе якось, бо хочу зауважити, що, хоча я кажу про певні аромати, це все ж таки не означає, що тільки ці аромати підходять ідеально, можна взяти їх як за основу і в подібному напрямку обрати щось на свій смак. Тому я кажу, що, наприклад, якщо у вас нема Forbidden Games від Kilian, але є J'adore від Dior, ви, в принципі, можете замінити одне іншим. І якщо у вас нема раптом Кароліни Еррери, але так трапилося і вам пощастило, <laughs> що у вас є Деліна, то, звісно ж, це той самий вайб. На мій погляд, Деліна тільки трошки лагідніша. Все ж таки, це дуже такий аромат з напором. Він не просто там фруктики, троянда, тут все так дуже конкретно і зрозуміло. От як ця туфля, от вона, хтось її лаять, але, на мій погляд, вона цілком відображає характер цього аромату. Тож кращого флакону для цього аромату, мені здається, важко було підібрати. Тут є лічі, і я дуже люблю аромати з нотою лічі. Вона зустрічається не так часто, як мені хотілося б, і вона створює таку цікаву кислинку в ароматі, але не неприємну, як, наприклад, коли амброві аромати на шкірі закислюються, а саме таку пікантність трошки. І, звісно ж, тут є інші не квіти, <laughs> інші фрукти, інші ягоди, але оцей лічі, він тут додає характеру, звісно ж, цьому аромату. Тож цей аромат я б обрала, наприклад, якщо б я йшла на якусь вечірку, може, хотіла б з кимось познайомитись. Тобто це такі не побачення, де ви сидите у ресторані, якось там все більш так, ну, не те, щоб офіційно, але більш так стримано, бо я за доречність в будь-якому разі. Це аромат більш такий вечірка style, якийсь бар може, тобто, ну, щось таке ви зрозуміли, трошки потусити, може познайомитись з кимось на короткий час. І наостанок я обрала ще такий трошки вечірній аромат, більш такий вже він зрілий, скоріше, не дорослий, бо взагалі я і у 60 років сподіваюся, що я буду Party Love носити чи Кароліну Ерреру, але іноді є такий настрій, що хочеться побути саме розкішною жінкою у якомусь, не знаю, сукні якійсь такій вишуканій, чи у якомусь костюмі брючному. Ну, тобто, ви розумієте, вайб така сильна жінка, самодостатня, але яка не заперечує іноді бути слабкою, на 100% жіночною, довіритися такому ж сильному чоловіку поряд. Я кажу про аромат Sleek Suede від Yves Saint Laurent. Цей аромат за настроєм відрізняється від всіх інших, які я вам сьогодні показала, про які я вам сьогодні розповіла. Тут багато пачулі, і вони такі шоколадно-лікерні. Ця жінка точно розуміє, хто вона, що їй подобається. Вона більш налаштована, мені здається, на якісь серйозні стосунки.
Бо він вже не про якісь ігри, тут вже все більш конкретно. І він цим прекрасний, бо нам всім іноді хочеться відчути себе розкішною і транслювати це в своє оточення. Тож, якщо ви полюбляєте пачулі, якщо ви полюбляєте більш насичені аромати, я вам раджу придивитися до ароматів, які в своєму складі мають, окрім пачулі, щось на кшталт уду, деревини, може якихось нот типу какао, чи шоколаду, чи кави, тобто от щось таке. Ці аромати завжди виглядають дуже вишукано, більш яскраво і більш серйозно. І вони теж дарують певний настрій класний, який вас може супроводжувати весь вечір. Більш такий томний і такий спокусливий. На цьому все. Пишіть мені, будь ласка, який аромат ви хочете обрати собі на 14 лютого чи просто на якесь побачення з коханою людиною. Мені буде дуже цікаво почитати. Я вітаю вас з прийдешнім днем закоханих і бажаю вам бути оточеним коханням. Побачимось в моїх наступних відео. Всім пока-пока!